Вітаю! Час програми «Очі». Далі ми підведемо інформаційний підсумок цієї середи, 27 липня. Тож сьогодні у випуску ви побачите. 14 років після Скнилівського пекла.
Загинула дочка, зять, внучка 11 місяців.
Дати відсіч злагоджено. У прикордонників бойові навчання. Трамвай, плавкран, на черзі чудо-поїзд. Тягнезуб готується до рекорду.
Тянеш, борешся до кінця.
Сьогодні уся країна згадує одну з наймасштабніших катастроф часів незалежності – Скнилівську трагедію. 14 років тому на летовищі поблизу Львова відзначали 60-річчя 14-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил України. Подивитися, як вправні пілоти демонструють фігури вищого пілотажу, прийшли майже 10 тисяч глядачів. Втім, під час останнього маневру літак Су-27 впав просто у натовп, забравши життя 77 людей. Відповідальними за трагедію тоді визнали 10 осіб. Найбільший термін ув'язнення отримали пілоти Володимир Топонар та Юрій Єгоров. Однак зараз вони уже на волі. Сьогодні, як і кожного року, рідні загиблих зібрались на місці падіння злощасного Су-27. Про пережите скнилівське пекло, яке назавжди змінило життя десятків сімей. Далі.
Кадри кривавого фіналу авіашоу на львівському летовищі того дня вразили увесь світ. А обличчя трирічного Остапа Хміля, якого ціною власного життя врятувала мама, назавжди залишиться символом скнилівської катастрофи. Жінка прикрила хлопчика своїм тілом. Близько першої дня військовий винищувач Су-27 завершує у небі останню фігуру вищого пілотажу. Та уже за лічені секунди падає просто у натовп людей, змітаючи усе на своєму шляху. Саме на цьому місці 14 років тому загинуло 77 людей, 28 з них – діти. Батько Вікторії Зоріної усе життя пропрацював на львівському авіаремонтному заводі. Щоб показати політ справжніх військових літаків на летовище, узяв дружину і приятеля. Втім, додому повернулись лише двоє чоловіків.
Батько вже був вдома. Ну, в нього такий стан був, знаєте, він ні мене не бачив, нічого, не чув, що я йому говорю. Він просто сидів і от гойдався так. Він каже, нема нашої Валі. І вже десь на другий день ми вже зрозуміли, що вона загинула. Він каже, я там ходив її шукати, ну то просто нереально було там її знайти.
Невдовзі помер і сам батько Вікторії. За злощасних декілька днів пошуків тіла дружини чоловік навіть не здогадувався, що переніс два інфаркти.
Хто по чому пізнавав, хто по якійсь родинці. Ми, наприклад, по зубам пізнали, бо інакше не можна було пізнати.
Каплиця біля Скнилівського летовища. Тут щороку рідні згадують страшну катастрофу і усіх її жертв. У кожного з цих людей своя історія, але на всіх одна гірка реальність.
Мій синок був високий зросту, 1,92 м.
Він попав під це крило, що пороло по землі.
Загинула дочка, зять, внучка 11 місяців і зятя брат. Цей день, тоді якраз 28-го, якраз Володимира на іменини. Ну, він чорним став для мене.
Того дня майже все відбувалось не так, як запланували. Пілоти повинні були демонструвати фігури на іншому літаку. Втім, у день вильоту його замінили на Су-27. Поспіхом призначили й пілотів, пригадують учасники судового процесу. Це був перший спільний політ Володимира Топонаря та Юрія Єгорова. І саме помилку пілотів визнають однією з основних причин Скнилівської катастрофи. Десятки тіл, сотні поранених. Військові визнають, до такої масштабної трагедії виявились не готові ані пожежники, ані медики. В перші хвилини надавали допомогу військовослужбовці 80-ї окремої аеромобільної бригади.
Коли це сталася біда, старшина роти, просто сам хлопець був в Афганістані в свій час і миттєво орієнтувався в ситуаціях і заставив своїх хлопців рвати на собі одежі і перетягувати ті рани, культі, ремнями перетягувати.
Винними у падінні літака визнали 10 осіб, втім покарання понесли лише п'ятеро. Льотчик Володимир Топонар, який отримав найбільший термін 14 років, відсидів лише 8. Зараз чоловік мешкає на Київщині із дружиною, живе лише на пенсію, бо не може знайти роботу. Другий пілот Юрій Єгоров відсидів 3 роки, а керівник в пілотажній зоні Юрій Яцюк взагалі поновився на службі.
Яцюк Юрій Миколайович з минулого року, то що можу сказати, в зв'язку з подіями, які є на Сході, я таку коротку дам інформацію. Далі командир військової частини навчає пілотів, другого пілота Юрій Єгоров, полковник. То, наскільки мені відомо, він виїхав в Росію десь зразу, тільки почалися бойові дії на сході України.
За кількістю жертв Скнилівська трагедія досі найбільша в історії показових польотів, і саме після неї у світі заборонили проводити авіашоу над натовпом. Христина Величанська, Антон Лакіза, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Три незаконні пилорами правоохоронці виявили в селі Винники Дрогобицького району. В цей час поліція проводить обшуки на місці. Поки вдалося з'ясувати, що підприємці працювали без документів. На території знайшли понад 300 кубів незаконно вирубаної деревини. Зараз разом із правоохоронцями на місці працює і наша знімальна група. Усі деталі події дивіться уже завтра у програмі «Очі». Ворога здолали, втім поки що уявного. На Яворівському полігоні давати відсіч вчаться військовослужбовці Західного прикордонного загону.
Ті, хто зустрічає нападника першими, повинні до автоматизму відпрацювати кожен постріл, аби в бою не схибити. Мінометні, протитанкові, зенітні та артилерійські установки спиняли сепаратистів п'ятьма видами озброєння. Як впоралися із завданням, бачила Тетяна Дієк.
Шнурочки не мають виглядати, щоб не було зацепу з мінометом, тобто стволом.
Військовослужбовець Андрій готує кожен снаряд для міномета. Аби посилити заряд, до нього прикріплюють порохову подушку. Тоді він полетить далі. Знищити ворога будь-якою ціною намагаються й стрільці протитанкового гранатомета та зенітної установки. Прикордонники переконалися, працювати одночасно ефективніше. Зенітним озброєнням у ворожому танку ліквідовують броню, а СПГ уже підбиває гусеничний. Такі навчання молодий підрозділ швидкого реагування на полігоні проводить раз на півроку. Його створили торік, і тільки відтоді у прикордонників з'явилася бойова зброя.
Колишнє озброєння в нас було тільки стрілецьке, воно не дозволяло вести активних бойових дій. Можемо зупинити як і живу силу противника, так легко броньовані цілі. Можемо вражати низьколетячі цілі, це вертольоти, низьколетячі літаки. Тобто вже така бойова сила, яка може протидіяти.
Протидіяти були змушені й раніше. Прикордонник Денис уже двічі побував у зоні АТО. Своїм досвідом ділиться й з новими колегами. Втім, розповідає далеко не усе.
Делюсь, но не всем. Делюсь только теми ситуациями, которые действительно могут ему помочь и спасти свою жизнь и жизнь товарищей.
Такі навчання триватимуть 2 тижні. З понеділка підрозділ отабориться у полі, аби максимально наблизитися до бойових умов. Тетяна Дієк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Дочекалися. Від сьогодні вулицями Львова курсують 5 нових автобусів «Електрон». Всі машини їздитимуть маршрутом 3А, а завдяки встановленим GPS-трекерам будь-хто зможе відслідковувати їхній рух онлайн. Розробники обіцяють комфортну і безпечну подорож із зручностей в автобусі, інформаційне табло, а ще відкидний пандус, який повинен спростити подорож для інвалідів та матусь із візочками. Також машини обладнані декількома системами гальмування, а обшивка салонів виконана із негорючих матеріалів. Наразі замовлених 10 машин курсує тільки 5, інші поки готують до виїзду на підприємстві АТП-1. Транспортники планують, що на початку серпня вже всі автобуси виїдуть на маршрути. Нагадаємо, їх закупили ще у травні.
Залишилось дооформити чисто документально і отримати в податкові книжки обліку розрахункових операцій. До кінця цього тижня ми плануємо завершити повністю всі оформлення по всіх автобусах.
Потягне зубами два чудо-поїзди з малечею всередині. Педіатр за фахом Олег Скавиш до чергового досягнення готується вже тиждень. Це буде восьмий рекорд чоловіка. Його зубам підкорилися трамвай, потяг та плавкран. Утім, наступне випробування найважче. Сьогодні він лише тренувався. Посадив до чудо-поїзда декілька десятків дітей і спробував зрушити транспорт з місця. Загалом львівський тягнезуб хоче потягнути понад 15 тонн. У його видовищного досягнення буде й благодійна мета. Під час рекорду силач збиратиме гроші на операцію для важкохворого хлопчика.
Перед репетицією львівський тягнезуб декілька разів обходить чудо-поїзд. За цей час Олега починають обступати глядачі та шанувальники. Та богатир не відволікається, придивляється до машини, розминається і нарешті стартує.
Тянеш, борешся до кінця. Тянеш, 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 тянеш. Давай, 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 пішов.
Це вже третє тренування перед встановленням рекорду України. І сьогодні Олегу Скавишу таки вдалося зрушити з місця два чудо-поїзди із малечою всередині, а це понад 15 тонн. Тож на рахунку в Тягнезуба вже 7 рекордів, але цей встановити буде найважче.
Ті два поїзди дуже великий метраж займають по довжині, і якийсь шматочок їх то з того боку, то з того боку опиняється на рівній поверхні, то там зверху, то там зверху. Ця остання спроба була взагалі тягнув під гору, він потім вернувся назад. Я не задоволений сьогоднішнім цим. Трошки вдалося потягнути, навіть другий трошки їхав, але хотілося б, щоб це була більша відстань.
Цьогорічний рекорд Олега Скавиша буде благодійним. Під час встановлення волонтери збиратимуть кошти на складну операцію для восьмирічного хлопчика. Олег Подвірний потребує негайної трансплантації кісткового мозку.
Ми вже знаємо, що ця трансплантація неминуча. Ми знаємо, що на це не хватить коштів, які є в Мінздраві, просто не передбачені кошти на Олежика. І ми знаємо приблизну вартість операції. В районі 150 тисяч євро. Ми зараз ведемо перемовини з декількома клініками. Котра з тих клінік візьметься за хлопчика, бо там складна історія.
До встановлення рекорду в Олега залишилось менше 2 тижнів. Тренуватись чоловік буде чи не щодня, утім лише пізно ввечері, коли чудо-поїзд завершує роботу.
Тут потрібно просто зрушити. Олег вибирає такі рекорди, які ще ніхто не ставив, і плюс він намагається бити свої власні. Ніхто ніде в світі не тягнув чудо-поїзд, до цього ніде не записано, відповідно, він буде перший. Будуть представники книги рекордів України. Для книги рекордів Гіннеса документи будуть надіслані поштою, тому що приїзд і фіксація коштує дуже дорого.
Чергове досягнення Тягнезуба зафіксують вже 6 серпня о 18:00 поблизу оперного театру. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Таким цей день побачили наші журналісти. Якщо ви потребуєте їхньої допомоги, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Лише цікавих вам новин і до зустрічі!